Уявіть собі, ви їдете у громадському транспорті, напроти сидить приваблива дівчина або хлопець, а підійти й познайомитись у вас бракує сміливості. А що, якщо я вам скажу, що можна легко і без зусиль дізнатися ім'я людини і навіть номер її телефону? Найпопулярніший в Україні месенджер може чимало про вас злити. І все через недотримання базових правил безпеки у Telegram. Це кріпово, скажете ви. Тож, щоб убезпечити себе, виконай декілька простих дій і поділися цими порадами зі знайомими. Відвідування. Перейдіть у налаштування Telegram, далі приватність і безпека, відвідини і стан у мережі. Звідти виберіть пункт, щоб ніхто не бачив, чи ви в мережі, чи офлайн. Телефонні дзвінки. У розділі «Приватність і безпека» обираєте виклики, а на питання про те, хто вам може зателефонувати, виберіть «Ніхто». Групи. Розділ «Групи та канали» повинен підсвічуватися лише таким чином, що мої контакти мають право додавати вас до якихось груп і каналів. Номер телефону. Перейдіть у налаштування Telegram, а далі у розділ «Приватність і безпека», далі номер телефону. Там виберіть опцію, щоб ніхто не міг бачити ваш номер мобільного телефону. Фото. У налаштуваннях Телеграму перейдіть у розділ «Фотографія профілю». Звідти виберіть лише «Мої контакти», бо ми знаємо, що можна знайти, аналізуючи фотографію. Повідомлення. У тому ж таки розділі у пункті «Переслані повідомлення» теж натисніть «Ніхто», щоб була відсутньою можливість пересилати будь-які із ваших повідомлень. Найцікавіше – локація. Переконайтеся, що функція «Люди поблизу» вимкнена. Для цього перейдіть у контакти, знайти людей поблизу і не показувати мене. Ця опція повинна за замовчуванням бути вимкнена, адже ця річ дозволяє знаходити будь-яку інформацію про людину, якщо вона знехтувала правилами безпеки в Telegram. Не забудьте про двофакторну автентифікацію. Також вимкніть опцію фонового завантаження у розділі про налаштування даних і їхнього зберігання, а також увімкніть налаштування попереднього перегляду посилання, це у розділі «Дані та сховища». Ця опція дозволить вам попередньо переглядати посилання, перш ніж переходити за ними. І якщо ця симпатична дівчина чи хлопець напроти скористалися цими правилами, то вам таки доведеться набратися сміливості та підійти познайомитись.
Ай-яй-яй.
Долучайтеся до OSINT-спільноти Molfar. Ми навчимо, але не знайомитися.